одинадцяте листопада. І в нас іще не холодно. Зранку плюс п'ять. На день обіцяють десять. Вийшли ми погуляти з Фендюшкою. Ось хитруня така. Пішла, обходить, обходить все. І обов'язково треба оту дощечку помітить. Як котик, точно. Фендюша. Сьогодні нам обіцяють пасмурно, але ось там так сонечко сходить. Що ти хотіла? Гуляй ще трішки. Гуляй, гуляй. Тут я пересаджувала хризантеми, все з ними добре. Листочки ще не так сипляться. О, ось хто замерз, так? Так, п'ять градусів тепло, ти взимку виходиш і бігаєш тут по сніжку. Гуляй ще. Ось яка троянда, дивіться. Їй не холодно, мабуть. Бачите? І там ще такі бутончики будуть розкриватися. Якщо встигнуть і мороз не вдаре. Що, пішли додому? Додому. Так хочеться додому, да? Ну, пішли ще рано. Віка збирається на роботу, а ми погуляли. Ви подивіться, що вона робить. Нічого собі. Це ми тут прибираємо. І вона зайшла. Я трішки підтираю тут підлогу, попилисосила, а вона ой, опа, скинула. Красуня. У нас сьогодні день прибирання. І куди ти потаскала? О! Понесла. Давай неси сюди, неси сюди. Неси сюди. О, все. Ой, в нас сьогодні така погода. Частину винесла білизни на вулицю сушить, а потім дістала ось сушарку. Думаю, мабуть, тут посушу, вона в нас електрична. Швиденько.
Ось, красуня. Забрала, ну ладно, грайся. Я потім у тебе заберу. Да, да, да. О, тобі мало. Мало, мало, так ти ще взяла, да? О, давай мені, давай мені її, давай. Ох, чудосія. Ну, а я продовжую прибирати. Продовжую я розбирати посилочку, яку Валя прислала мені. Вона мені порекомендувала білі гриби, оці, які вона мені прислала, перемолоти і використовувати як спеції. І оце, Валечка, дякую тобі. Звичайно, це ж буде добавить в якісь страви, це буде дуже круто. Але не знаю, чи це у мене це справиться, ця мельничка. Ну, зараз спробуємо. Так, я багато не буду. Угу. Ну, за декілька разів, щоб не було важко їй. Може, її не важко, це мені так здається. Так. Це ще поки попадеш тут. Отак. Ну, давай, давай. Опа. Наче так. О. Ну і пробуємо. Так. Ну, порошочок, бачите? Ну і так я все перемелю. Так, дивіться, скільки в мене вийшло сухих грибів. Я все перемолола. Дивіться, як. А пахнуть. Тепер можна в любу страву додавати капельку-капельку. Ну, і я написала тут, що це білі гриби.
Закриваю і до своїх спецій. Ось сюди. Тут у мене все, що, що можна, що не можна, що на городі виросло, я все туди. Ну, а це зараз помию і все. Ну, і останній подарунок від Валі в посилочці, що це було. Ми не відкривали, я не знаю, що це за ягідки тут. Зараз відкрию з вами і спробую. Ого, дай Бог здоров'я, хто закривав. Не дуже ще й відкриєш. Угу. Оце Валя. Оце закрили. Візьму іншу. Цю. Угу. Так, уже наче відкривається. Ой, Господи. О, ця рука в мене сильніша трішки. А повний прям зверхом налили. Що це таке? Зараз ми будемо куштувати. Так, ось такі ягідки. А що це таке? Я не вгадаю. Ну, це не смородина. Я не знаю, що, Валя. Підскажи, це дуже смачне? М. Ось така ягідка.
А що це таке? Ну, я таке не їла ще. Тому, вибачайте, не знаю, що це таке. Валічка, напиши, будь ласка. І не написала перед цим, писала, які я отримала саженці. І про гриби написала, що ти правильно подумала. А це що? Але дуже смачне. Ну, не знаю. Може, Наталія прийде, пригощу, може, вона скаже, що ж це таке. Але я б оце все з'їла. Дуже смачно. Так, зараз знайду кришечку, закрию і відправлю в холодильник. Ось. Ну так. Трішки над'їла. Ну все, розпакувала тепер до кінця. І, Валічка, я тобі дякую. Скорішого тобі одужання.